Слава Україні, слава її Збройним силам! Сьогодні тема розмови про героїзм, мужність, патріотизм і інші пафосні слова, які вживають ті, хто описує нам ситуацію в обороні на війні. Це журналісти, це блогери, це прості люди, які не є професійними військовими, не закінчували військових академій. І тому у нас дуже популярно з часів Сталіна розказувати людям про героїзм і мужність і патріотизм, які приводять до перемог. Але виникає питання: а крім емоційних і моральних якостей існують щось інше, що приводить нас до перемоги? Наприклад, професійні якості командного складу, професійні якості офіцера, командира взводу, роти, офіцера старшого, який вже сидить в штабі, офіцера командира бригади, ну і офіцера в Генеральному штабі. Тому журналісти <clears throat> і всі наші люди, і волонтери дуже часто вживають ці слова, що ось ми там якийсь оборону, рубіж ми утримали завдяки, знову, мужності. От Азовсталь завдяки мужності, завдяки героїзму, завдяки патріотизму, тобто витягли на е, ситуацію, витягували на людському факторі. В технологічній війні, у війні за останніх сто років, яка вже є більш технологічною, е, ми продовжуємо витягувати на моральних цінностях. Вони важливі, безперечно. Однак давайте подумаємо, як би звучало опис бойової ситуації, опис бою, опис оборони чи здачі навіть якогось населеного пункту, який ми здали: Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Мар'їнку. Ми стоїмо на окраїнах тих міст, деяких там зараз. Але питання не в тому, здали чи не здали, чи взяли. Питання зараз стоїть в механізмі, який приведе до завтра до перемоги або до чергової втрати міста. Я спілкуюсь з багатьма бійцями з, з-під Авдіївки, з-під інших міст і аналізую, як вони оцінюють свій офіцерський склад. Тому наші журналісти і блогери, коли будуть писати наступну якусь там опис ситуації, або це буде називатися стаття там в газеті, в журналі, чи це буде називатися інтерв'ю, чи це називатися буде ще якось там.
Вони не повинні писати завдяки мужності, героїзму. Ви повинні писати так, як я ось виписав такі терміни професійні, зараз буду зачитувати, які знають німецька армія в першу чергу, це найкраща організована армія в світі, американська армія найбільш забезпечена і найбільш юридично і технологічно грамотна, і інші європейські армії. Слова, які вони знають, треба журналістам вживати і казати. Завдяки грамотному командуванню ми зробили те-то. Завдяки точним розрахункам нашого штабу, а не наших військових якихось там. Ми від... приїжджають, наприклад, на фронт і в окопах знімає дівчинка, там якась дівчинка знімає про е, ситуацію, про як живуть бійці. Вона не вживає таке слово. Чіткі і однозначні команди сержантів привели до точ... з точними розрахунками офіцерів, привели до враження сил противника. Ми повинні вживати слово надійна і оперативна логістика, яка забезпечила нашим бійцям мінімальні втрати людей і техніки. Ми повинні вживати слово технічна перевага нашої зброї забезпечила нам утримання цього рубежу. Ми повинні говорити про завдяки прихованому пересуванню, маскуванню військ і введення противника в оману. Ця дівчинка повинна вивчити ці слова. Цей батальйон досяг таких-то успіхів. Дівчинка-журналіст із громадського або з іншого телеканалу повинна сказати: своєчасно проведені контррозвідувальні заходи дозволили уникнути витоку інформації зі штабу і таким чином упередили е, зраду. Інколи вживають, але не завжди розуміють слово злагодженість. Злагоджені дії підрозділу привели до е, нашої е, перемоги. Своєчасне забезпечення боєкомплектом. Далі, своєчасне введення резервів наших панів-генералів, які повинні були це зробити своєчасно. Далі, що стосується прокуратури, судів і просто командира бригади або навіть генерала. Безжальне покарання за зраду і корупцію своїх командирів. Ми не говоримо про таке. А що, у нас є корупція? Своїх командирів? Та ви що? Вони у нас такі наші, наші військові. Взагалі тема слова «наша військові», це не хочу зараз говорити. Наступний термін. Своєчасна дорозвідка і коригування вогню забезпечили нашому батальйону успіх.
Наступна фраза. Якісна підготовка рекрутів, високопрофесійна підготовка інструкторів, якісна підготовка командирів і е, високі професійні морально-вольові, морально-психологічні якості командирів. Про якості командирів я би хотів поговорити окремо, тому що зліпити офіцера і зробити з нього офіцеріка — це легко, а зробити офіцера — це ще треба вміти. І за це відповідає полковник і генерал.